Вітаю вас, шановні одноосібники, колеги, аграрії. Привезли на замовлення ґрунтофрезу два з половиною метри на Київщину. Ось на даному етапі ви бачите ось така якість обробітку. Трактор Юмз шість. Ось така робота на даному етапі. Фрезу ми не готували, просто свіжу привезли, та я знімаю ролика. Ну, в дальнішому вже людина собі піджене, як вона побажає. А так просто для любопитства то вирішили зробити ось так. Гарнесенько.